З 15 грудня в Ужгороді розпочали продавати новорічні ялинки. Всього в місті визначили близько 10 локацій для їх реалізації. Чи не найбільший вибір у Боздоському парку. Тут можна придбати як вітчизняні, так і деревцята, привезені з Данії та Чехії. Ціни на останні варіюються від 850 до 3,5 тисяч гривень.
Залежно від ялинки. Ці всі ялинки привозні, тому самі розумієте, паливо зараз не дешеве. Отут у нас датська стоїть, чеські більше розбирають, тому у нас невеликий зараз вибір. Ну, в них різні голки, якісь довше стоять, якісь менше стоять, якісь пухнастіші.
Василь виробляє ялинки з гілок та реалізує їх від 150 до 400 гривень, залежно від розміру. Це майже у два рази дорожче у порівнянні з минулим роком. Каже, простояти така новорічна красуня може близько 2 місяців.
Гілочки всі самі підготовлюються під розмір, вершечок, сама основа, все робиться самостійно, плететься так, починаючи зверху вниз. Десь така ялинка відносно плететься 15 хвилин, одна ялинка. За день одна людина може зробити такі 10 ялинок. Березове кільця треба суто береза, бо інша деревина вона тріскає при набитті, вона та як колиться.
Ціни на штучні ялинки майже не зросли. Залежно від розміру та матеріалу на їх придбання доведеться витратити від 1 до 9 тисяч гривень. А ось попит на штучні дерева значно впав.
До 9 тисяч гривень це вже литі йдуть. Литі вони дорожчі, тому що вони по якості кращі і не осипаються. Ми не піднімали ціни в цьому році, тому що в країні війна, плюс є деякі позиції навіть дешевші. І плюс у нас виробник ялинки – це Україна. Це наш вітчизняний виробник, вони виробляються в Україні всі ялинки. В минулому році у нас більший був попит на ялинки, в цьому році зменшився він, звичайно, десь відсотків на 20.
Більшість містян надають перевагу штучним новорічним деревам. Однак є і ті, для кого запах ялинки є невід'ємним атрибутом святкового настрою.
Штучна, в принципі, у нас стоїть з минулого року, то чому би не використати знову. І так само жалко живі дерева. Від нас хочуть забрати це все свято, да. А чому би не поставити все-таки ялинку і трохи не порадіти, скільки можеш.
Ні, штучно. Тому що мені шкода ялинок. У дворі у нас є, а так, ну, можна гілочки поставити в вазу.
Всі рубають ялинки, я проти такого. Ну, якби, навіщо рубати ялинку? Якби ялинка, вона одна, однакова. Типу, краще штучну, вона буде стабільна, однакова.
Ну, живу. Жива буде. Це точно. Іскусственна вона не така цікава. Жива вона дихає, вона пахуча.
Наш дом далеко, у нас тут житло, котре не є нашим. Це перше. По-друге, матеріальний стан ми звикли, що був краще, ніж зараз маємо. І по-третє, якщо це жива ялинка, то хай вона краще росте в парку. Буде більше радості з того. То ми вперше будемо без ялинки, ми зробимо якісь поробки.
Живій, тому що це запах фітонциди, ну, запах дитинства.
Продавати новорічні дерева на ялинкових базарах Ужгорода дозволили до 30 грудня.